Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Майдані Незалежності попрощалися із 30-річним молодшим лейтенантом Олександром Балашовим. У Рівному 16 об'єктів цивільного захисту не мають балансоутримувача. Територію Рівненської громади інспектують на безбар'єрність. Надавати більше медпослуг мають лікарні, які визначили кластерними. Про це під час робочої поїздки у Дубенську міську лікарню повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Сьогодні у закладі відкрили ангіографічне відділення, у якому надаватимуть меддопомогу пацієнтам, що мають хвороби серця. Нагадаємо, у рамках медреформи, що в Україні розпочалася з 2017 року, медзаклади Рівненщини розділили на загальні, надкластерні та кластерні. В останніх мають надавати послуги при найбільш поширених хворобах. Таких в області визначили 7 закладів. Окрім лікарні в Дубні, під реформу потрапили медзаклади у Рівному, Березному, Острозі, Костополі, Сарнах та Вараші.
Сьогодні Дубенська лікарня на етапі свого розвитку і становлення повноцінної кластерної лікарні. Ми бачимо позитивні сигнали, відбуваються ремонти, встановлюється обладнання, з'являються спеціалісти, які будуть збільшувати кількість базових напрямків надання медичної допомоги, щоб повністю відповідати статусу кластерної. Потенційна робота: дооблаштовуємо операційну залу одну, яка там біля ангіографа, там треба операційний стіл і додатково ще операційна лампа. Потім ми включаємось в роботу і реконструкцію реабілітаційного відділення.
З державного бюджету за кошти центрального рівня було придбано і передано від Міністерства охорони здоров'я ангіограф, ціна якого близько 8 мільйонів гривень, і за кошти місцевої громади зроблено ремонт відділення.
На Майдані Незалежності попрощалися із 30-річним молодшим лейтенантом Олександром Балашовим. Як повідомляє прес-служба міської ради, чоловік родом з села Іванчі Вараського району. Навчався в Острозькій академії, отримав спеціальність економічна кібернетика. Одружився з дружиною Яною, виховували двійнят Дарину та Злату.
Це сусід наш, який жив там, де живе його дружина. Нема слів, щоб виразити те, що ми переживаємо, і те, що переживає наше село. А як він любив своїх дівчат, ви собі не можете уявити. І прийшло буквально 3 дні назад, вони казали, що він помер, вони не могли їм сказати. А вони сидять у нас на гойдалці і кажуть, що Щось тато до нас не дзвонить, він кожного вечора нас цілує, а то, каже, не дзвонить і не цілує. Ми там криком кричали.
Олександр певний час працював разом з дружиною за кордоном, після чого придбали житло у Квасилові. Військової підготовки він не мав. 1 вересня торік чоловік пішов у військкомат, звідти повернувся з повісткою.
Саша був чудовим татом, хорошим господарем. Наша хата трошки вище, і їхнє обійстя все як на долоні. Ми бачили, як він доглядає діток, як він з ними грається, як він вчить їх їздити на велосипеді. І вже коли Саша загинув, ця подія, ця звістка всю нашу вулицю страшна, дуже вразила.
Загинув Олександр Балашов 10 серпня цього року в районі населеного пункту Урожайне, що на Донеччині. Сьогодні про звільнення цього селища повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Поховали воїна в селі Полиці. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. 17 серпня повністю перекриють рух тимчасовим монтажним мостом через річку Случ поблизу міста Сарни. Про це сьогодні повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Це пов'язано з тим, що почався новий етап будівництва мосту на міжнародній трасі М07 Київ-Ковель-Ягодин. І перебування поблизу може бути небезпечним для життя і здоров'я людей. Нагадаємо, частково рух монтажним мостом через річку Случ відкрили 9 серпня. Основний міст закрили на капітальний ремонт з 1 серпня. Роботи триватимуть близько року. Розпочали ремонт мосту через його аварійність. Зараз об'їхати цю ділянку можна іншими автомобільними дорогами, а саме через села Гранітне, Вири, Ясногірка, Чабель, Лінчин, Михалин, Березне, Кам'янка, Антонівка або через села Яринівка, Малушка, Катеринівка та місто Сарни.
В принципі, я можу заїхати в нього і без відкладання пандусу. Якщо виходить до мене працівник, він відкладає, відкладіть на пандус, будь ласка. Він відкладає пандус, і тоді заїхати набагато легше і простіше. Так, тоді ми заїжджаємо без проблем. І часто я, якщо їжджу, то також поруч стоять мами з візочками, для них також набагато легше користуватися таким пандусом. Дякую. Все, заїжджаємо? Так, ні, ми якраз так інспектуємо, дивимося. Гарного дня вам. Взаємно.
Заслужений майстер спорту України зі спортивних танців на візках Іван Сівак увійшов до ініціативної групи, яка почала інспектувати територію Рівненської громади на безбар'єрність. Сьогодні тестували, зокрема, і міські тролейбуси. Виявили, що вимогам відповідають не усі.
Завжди хочеться, щоб їх було більше. Іноді, коли я бачу, що того тролейбуса довго чекати, наприклад, то я Можу подивитись по сусіднім зупинкам, можливо, інший маршрут їде, там я буду по ньому швидше. Якби такі. Звичайно, хочеться, щоб весь транспорт був доступний і не створювалися ці лишні проблеми.
Складнощі з пересуванням міським транспортом виникають також і у людей з порушенням зору, каже учасник ініціативної групи з інспектування Рівного на безбар'єрність Петро Поліщук.
Комфортніше, звичайно, що тролейбусами, бо вони більші і деякі з них озвучені. Це маю на увазі, що вони говорять свій маршрут зовнішніми звуковими інформаторами, але дивлюся, на жаль, як сьогодні ми вже от постояли на зупинці, то більша половина тролейбусів вже не говорить. Маршрутками користуватися трудніше, бо взагалі не можна побачити, яка це маршрутка. Не оголошуються зупинки всередині маршрутних таксі взагалі ні, а в тролейбусах також дуже і дуже погано. Незрячій людині це треба мати супровід або питати людей на зупинці.
Ініціативну групу, яка інспектує обласний центр на безбар'єрність, створили після того, як 10 серпня Рівнерада проголосувала за втілення програми створення безбар'єрного простору. Її ініціаторка, депутатка Рівнеради Олена Хотенко, розповідає, інвентаризують усю територію громади. Потім і визначатимуться, які проблеми треба усувати першочергово.
До цієї програми долучені представники всіх груп населення, які потребують комфорту у місті Рівному. Тобто це і люди з інвалідності, і люди слабозрячі, і люди незрячі, і молодь, і молоді мами, і ветерани. Для того, щоб дійсно кожен із них висловив, що потрібно йому в місті і що саме треба закласти в подальші програми розвитку.
Ініціативна група проінспектувала на безбар'єрність і приміщення міськвиконкому.
Це для бронепоїзда добрий заїзд такий, знаєш, якщо це. Якщо штурмувати з Максимом, цим пулеметом Максимом, то ці рейси вони дуже добрі. По ньому важко виїжджати, він хоч і двох ширин, але все рівно візочки, що дитячі для мам, так само і крісла колісні, вони можуть бути різної ширини. Якщо брати мій конкретно, то от передні, якщо задні колеса в мене там і заїдуть, то передні в мене от вони якраз стають на верхні рейчики. Ну, якщо так дуже акуратно, то можна, в принципі, так як по лезу <laughs> спробувати виїхати.
Ота високоархітектурна будівля із мішків, які наповнені піском. Я не розумію, як військовий, як людина, яка брала участь в бойових діях, від чого і від кого вони можуть врятувати працівників виконкому, але вони створюють, вкрай негативні Можливості для попадання людей з вадами зору. Це взагалі треба облапати, обнюхати всі ті мішки для того, щоб потрапити нарешті до дверей виконкому.
Тут треба поробити більше контрастні сходинки, це позначити, це перше. Позабирати оці наліпки, які тут є, перекласти плитку, а не оці полосочки. Вони дуже заважають іти, бо не розумієш, де сходинки починаються, де закінчуються.
Пропозиції щодо створення безбар'єрного простору Олена Хотенко просить надсилати на свою сторінку у Facebook. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
У Рівному 16 об'єктів цивільного захисту не мають балансоутримувача. Про це Суспільному розповів начальник регіонального відділення фонду держмайна Кирило Бережний. У цьому переліку сховища та укриття, які зараз не підготовані до тривалого перебування людей під час повітряних тривог. Серед них сховище розташоване за адресою Петра Могили, 28. Нагадаємо, 11 серпня Суспільне розповідало про це укриття.
Тепер там, кажуть, ночують бомжі. От, затопило щось. От, там їхній труд, що вони старалися, поробили ці лавочки, і там поприносили люди, хто зна куди все подівалося.
В інформаційному запиті до регіонального відділення фонду держмайна Суспільне поцікавилось, хто приватизував будівлю, у якій знаходиться сховище, і чи зобов'язали нового власника взяти це приміщення на баланс без права власності. Зі слів Кирила Бережного, будівлю меблевої фабрики приватизували без сховища, тому у 2022 році попросили Рівнераду взяти його у комунальну власність.
По закону захисні споруди не можуть бути, укриття не можуть бути приватизовані. Крапка. Підприємство приватизовано, передано в приватні руки, сховище залишається за державою в особі Фонду державного майна і регіонального відділення. Відповідно до законодавства України мають бути передані органам місцевого самоврядування. Все, інакше, іншої норми немає. Є тільки органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо йдеться про мерію, то має бути передано в Рівненську міську раду. Все.
Під час розмови із журналістами Суспільного Кирило Бережний отримав листа з прокуратури, у якому, каже, йдеться про початок слідства стосовно безхазяйних укриттів у Рівному.
Вони, я думаю, що будуть позиватися, так. А це що судове засідання, да, по Київській 78Д. Тобто процес іде.
Кирило Бережний пояснює, що регіональне відділення фонду держмайна утримувати сховище не має можливості. Це, каже, не передбачено чинним законодавством.
Це мають займатися органи місцевого самоврядування. Зараз прокуратура активно займається цим питанням. Да, В зв'язку з змінами законодавства, ті договори, які в нас були, там утримання, зберігання і тому подібне, вони в судовому порядку розірвані. І на початок війни цим об'єктом опікувався балансоутримувач, ну фактично той не балансоутримувач, а той, хто мав договір. Але він розірваний в зв'язку з змінами законодавства.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернацький каже, сховище зможуть взяти у комунальну власність тільки якщо будівля, у якій воно знаходиться, не має нового власника.
Була меблева фабрика, якщо вона не працює і вона взагалі будь-яке майно не приватизовувалось, не продавалось, дійсно ми це питання тоді будемо розглядати, якщо вона банкрут і дійсно не працює. Пройшла повний шлях ліквідації, ну, і відповідно визнали законним шляхом її банкрутом. Якщо вона в свій час все-таки приватизовувалась, чи якимось чином там розподілялась між акціонерами, я не знаю, які там процеси проходили, тому то в той момент той орган управління, який керував цим процесом, повинен був визначати балансоутримувача. Це його була відповідальність.
6 липня на сесії Рівнеради проголосували за прийняття у комунальну власність трьох сховищ у Рівному, каже Андрій Бернацький.
Це Данила Галицького, 25 радіозавод, Фабрична 2 і Біла 35. Ці сховища взяті на баланс Рівненської міської ради і, відповідно, буде в подальшому розглядатися питання про їхнє утримання.
Як повідомила Суспільному виконувачка обов'язків речниці Рівненської обласної прокуратури Наталія Нестор, за півроку прокуратура пред'явила до суду 25 позовів щодо укриттів в області. 10 з 20 занедбаних сховищ суди постановили привести в належний стан. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.